У мене сьогодні день народження. <laughs> Я взяв отаке рево. Зараз його буду пити. Ні, я його не буду пити, я його вже випив. Я його вже випив. Тут трошки не осталось на дні. В общем, що я хотів сказати? Я хотів нічого не сказати, я хотів просто записати відео. Щоб набрати чотири тисячі часов <laughs> просмотра. Бо в мене зараз дев'ятсот з чим-то часов. дев'ятсот одинадцять чи що. В общем, мало. До монетизації довго мені. Я не знаю. Знімаю відео, мене щось ніхто не дивиться. По сто просмотрів тільки набирає.